Запрошую Валентину Степанівну Білінську, вчительку зарубіжної літератури ліцею номер один, яка вчила Олександра Скорука.
Щирі і глибоке співчуття обом родинам. Але ніякі слова, звичайно, не пригасять того болю, який вони будуть нести все життя. Низький уклін. Я буду говорити про Олександра. Це наш учень, який в перші дні повномасштабного вторгнення прийняв рішення воювати за нас з вами. Ті знання, які він отримав в школі, він при-, вони пригодилися в армії, тому що він був оператором протитанкових ракетних комплексів. Тобто та настирливість, яка була в школі, вона збереглася на все життя, тому що при мирному житті він був радістю для дружини, опорою і надією для сім'ї. І взагалі він жив цим, вони, вони жили під захистом Олександра. Ми, вчителі першої школи, пам'ятаємо його як такого учня, в якого ще в шкільні роки сформувалася громадянська позиція, який абсолютний позитив, жоден вчитель не може цього заперечити. Він був е, членом міської команди ка ве ка, активно, активним учасником художньої самодіяльності, оптимістом. Були мрії, були е, можливості для втілення цих мрій, але війна втрутилася в це життя. Ви знаєте, я скажу дуже страшні слова. Я належу до покоління, яке не зробило того, що ми мали зробити, зберегти ту незалежність. І щоб нам зараз не платити таку дорогу ціну наших дітей, таких як Віктор, як Олександр, і всі ті, які дивляться на нас з отих портретів, коли ми йдемо центральною вулицею. Ми клянемося тут, що ми не тільки будемо пам'ятати імена героїв, їхні вчинки, а навіть збережемо те найцінніше, за що вони віддали життя. Слава Зе Се У, слава Україні!